Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні двадцять третю неділю по зісланні Святого Духа, і в цей день також відзначаємо пам'ять українського святого, мученика, святого єдності Христової Церкви Йосафата Кунцевича. В одній з останніх наших проповідей роздумувань ми говорили про спасіння душі і про те, наскільки ми відповідальні, щоб не занедбати спасіння душі. Так як людина може занедбати своє фізичне здоров'я, і це може мати погані наслідки, тому ми повинні дбати за наше здоров'я, так само і спасіння душі, ми за це відповідальні. Ми можемо багато чого осягнути, зробити, нам може багато чого вдаватися у житті, в побуті. Але одночасно ми відповідальні, щоб не занедбати цю сферу спасіння душі. Апостол Павло в нинішньому посланні каже такі слова: Бог багатий милосердям, з великою своєю любов'ю, якою возлюбив нас, мертвими нашими гріхами, оживив нас разом з Христом. Бо ви спасенні благодаттю через віру, і це не від нас, воно дар Божий, щоб ніхто не міг похвалитися. Дар Божий. Віра – це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Тому ми, маючи віру і дбаючи за спасіння душі, виконуємо цей великий обов'язок нашого життя. Але нині, згадуючи за святого Йосафата, хотів з вами зробити таке роздумування про те, наскільки кожен святий, якого церква проголосила святим, за його, за кожен святий, за їхнє добре життя, праведне життя, за молитовне життя, вони можуть для нас бути прикладом. Його називають, наприклад, святого Йосафата прикладом єдності. Чому саме прикладом єдності? Тому що святий Йосафат – це єпископ, мученик за єдність церкви. Його вбили жорстоко Над ним познущалися за те, що він своїм і проповіддю, і життям хотів, щоб церква була одна. Його часто зображають, отут бачите на іконі, ми бачимо з таким, ну, топірцем таким. Це саме таким інструментом було розколено йому голову. Його вбили сокирою. Тобто до чого могла дійти, скажімо, така лють людська, підсилена диявольськими такими штучками, що вбивати людину. Ми зараз, наприклад, ми знаємо, у нас йде війна, і ми знаємо, що таке вбивство. Ми розуміємо, яка це є жорстокість, коли вбивають людей. Але ми розуміємо, що за кожною, за кожним таким е, ділом, як вбивство мучеників, це була диявольська сила і людина, яка відійшла від праведного життя, людина, яка перестала дбати за спасіння душі, людина, яка перестала молитися. Ми згадували також в одних з останніх неділь про дрогобицьких мучеників, це мученики двадцятого століття. двадцяте століття. Так, ми тут говоримо про початок сімнадцятого, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. А двадцяте століття, коли єпископа наживу розрізали, його прибили до стіни, розрізали живіт і вклали абортовану дитину. Це люди робили. Тобто людина, яка відходить від спасіння душі, людина, яка відходить від молитовного життя, від єдності з Богом, людина здатна на страшні речі. Апостол єдності, святий Йосафат. Він каже, його такий девіз єпископського служіння був, щоб усі були одно. Це слова Ісуса Христа, коли навіть ми чули нині в Євангелії: «Я добрий пастир, я знаю мої, мої мене знають, я добрий пастир кладе життя своє за овець». А потім каже: я добрий пастир, я мушу привести інші вівці, які не з цієї кошари. Є багато людей, які не є в церкві, їх треба привести. Єдність. Наскільки важлива оця чеснота єдності, цей такий великий дар Святого Духа. Нам з вами потрібно дбати за єдність з Богом, за наше особисте єднання з Богом, щоб ми жили з Богом. Це велика праця. Це дуже велика праця, тому що це є праця всілої людини, і тіла, і душі. Людина про то має думати, людина про то має спілкуватися, людина має себе навіть заставити, коли то не хочеться, ну навіть встати в неділю піти до церкви. Інколи людина має себе заставити, почати молитися, щоденні молитви. Інколи ціла людина бере в цьому участь.
Це єдність у Бозі, єдність з Богом. Ісус Христос каже такі слова: без мене ви нічого не можете чинити. Без мене ви нічого не можете чинити. Апостол Павло каже, я можу все в тому, хто дає мені силу, хто мене укріпляє. Я можу все, якщо я з'єднаний з Богом. Оця єдність у Бозі, єдність у молитві, спільнотна молитва церкви, наша з вами. Це ж є духовна єдність. Це не є просто так, бо я, от я мені хочеться, а в цю неділю мені не хочеться, але ми разом з вами молимося, ми єдина молитва, яка підноситься до Бога. Ми єднаємося з тими людьми, які не можуть прийти до храму, які в лікарнях, які покалічені, які на війні, які на роботі. Але з тими, які ліниві, ми не, ми не можемо нічого зробити. З тими, які не хочуть цього, ми не можемо нічого зробити. Але єдність у молитві, вона дуже важлива. Єдність чоловіка за жінку. Кожен чоловік за свою дружину, кожна дружина за свого чоловіка, батьки за дітей, діти за батьків, брати і сестри одні за одних, священник за людей, люди за священника. Це єдність у молитві. Єдність у спільноті церкви. Як каже, я добрий пастир, знаю своїх, свої мене знають, знаю своїх по імені. Єдність парафіяльна на місцевому рівні, єдність цілого міста, цілого села, єпархії, архієпархії, цілої церкви, Вселенської церкви по цілому світі. Цю єдність треба плекати, про неї треба говорити і нею треба жити. За цю єдність церкви помер святий Йосафат. Знаєте, от можна інколи почути таку думку, коли люди кажуть, а яка різниця, яка там церква, один Бог. Один Бог сотворив одну церкву. Ісус Христос сказав до Петра: ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, ворота пекельні її не подолають. Всі мученики нашої церкви двадцятого століття, єпископи, священники, монахині, миряни, вони віддали своє життя за цю єдність, за цю єдність. Їх відправили на Сибір в тюрми за цю єдність церкви. Вони могли, як нині кажуть, легко підписати папір, залишитися з мітрою на голові і бути при посаді, і мати комфортне життя. За цю єдність вони цього не зробили і їх вислали з України. Це ми говоримо нині за мучеників, але ми знаємо, що це робили з інтелігенцією, з, з людьми, які мали свою позицію і так далі. Це за єдність церкви. Єдність у думках, є такий вислів біблійний: Будьте однієї думки між собою. Але ця думка одна, вона мусить бути добра і Божа. Так, бо, наприклад, злодії однієї думки між собою. Вони порішали так, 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 все, одна думка. І так про кожен гріх можна сказати, про кожне зло. Коли апостол каже, будьте однієї думки між собою, будьте доброї думки, біблійної думки, євангельської думки, Божої думки, єдність у добрих справах. Я от в цей тиждень роздумував над тим, як Господь нас з вами поєднав у добрих справах. Вчора ми, митрополит відкривав наш спортивний майданчик, стадіон, вже було там вже ігри, вчора були все. Це єдність, це єдність людей у добрих справах. Інколи люди, які не крутяться в нашому середовищі, вони не розуміють, як це є. Бо щоб це розуміти, це от треба нам з вами оце, цим жити, цим спілкуватися. Як це можна, звідки це таке можна зробити? Як то таке може бути? Як то так люди отако моляться, як то так люди ходять, святкують разом, як то так? Ну, інколи варто пояснити, інколи не варто, цим треба жити, цією єдністю. Єдністю, коли важко, коли хвороби в лікарнях, коли похорони, єдність у молитві. Єдність, коли є хрестини, шлюби, дні народження, святкування, ювілеї. Єдність в цьому. Єдність в добрих справах, які ми з вами робимо. Щось про щось говоримо, про щось не говоримо, але це є приклад також, як перебувати в добрих справах. А то мене не стосується. Мене стосується, я маю брати участь в добрих справах молитовно, підтримкою, копійкою, словом добрим. Це є єдність у добрих справах. І єдність, наприклад, в християнському подружжі, єдність в сім'ї. Ми всі це розуміємо і відчуваємо, як прекрасно, коли є ця єдність, і який це біль, коли нема цієї єдності, коли якась вівця відходить. Вівця, то я так вже по, по євангельському, про, про добрий пастор, який каже, знаю своїх, свої мене знають. Коли якась вівця в сім'ї щось там починає, як це болить, і як класно, приємно, коли всі разом. Ми можемо продовжувати, але це я вам дам домашнє завдання. Щоб ви вдома нині за обідом, коли будете разом сидіти, щоб ви подумали про єдність. Подумали про святого Йосафата, помолилися за іменинника, подумали про єдність в сім'ї, на роботі. І чи я в житті стаю інструментом єдності, чи я хочу всіх об'єднати, чи я, можливо, стаю інструментом роздору на роботі, вдома, в церкві.
Кожен це і для іспиту сумління, бо Бог хоче об'єднувати всіх і об'єднувати в Бозі. А той, хто руйнує, роз'єднує, бреше, наклепи робить, підбурює, підливає масло в вогонь. Це від диявола йде, це йде від сатани. Він роз'єднує. Тому молімося, щоб Господь кожного з нас наділив цим даром єдності, і щоб ми за прикладом святого Йосафата Кунцевича, який помер за єдність церкви, щоб ми дбали про цю єдність з Богом і між нами. Слава Ісусу Христу!